Печінкові млинці – це неймовірна смакота. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати печінкові млинці. Це дуже вдалий рецепт, який завжди вдається. Для того нам потрібно взяти 750 грамів курячої печінки, а можна брати будь-яку. У миску з печінкою додаємо 3 яйця, приблизно пів чайної ложки солі. Перчимо масу за смаком. Перемелюємо все занурювальним блендером. Додаємо 150 грамів пшеничного борошна та розмішуємо тісто за допомогою вінчика. Коли маса стане однорідною, вливаємо 380 мл холодного молока і теж розмішуємо.